Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка! Давно ми з вами і не бачились, так? Е, що хочу сказати, приїхали ми на старий хутір всією родиною, всією сім'єю. Потрібно зараз закинути трішки яму, яка тут образувалась. Що?
Надо отам покусить буряна.
Покосить надо, да.
Вітер і земля провалюється.
Про старий хутір ми, шановні, забули. Так, а закидати нам потрібно траншейку. Дивіться, як вона просіла. Так, ось бачите, як вона просіла. Просідає конкретно. Бачите, провалюється. Бачите, що утворюється. Це після дощу. І нам потрібно... О, дивіться, як я запустив. Ідуть дощі, немає часу ні на що. Потрібно покосити. Вон, бачите, який контраст. Там покошено все, красиво, а тут ось запущено. Так. І тут косить потрібно, все заросло. А ось що тут за хатою, це взагалі чудо. Дивіться, що за хатою твориться. Які тут лопухи. Бачите? Я старався вчасно викошувати, але зараз немає реально часу. Потрібно то огородом займатися, то поління, то ще щось. Ну, не до того. Так. Яма тут, ну, без змін. Батько також зайнятий. Будемо працювати тут, не переживайте. Сюди руки дійдуть. Варь, що, покосить потрібно? Так, що вам сказати, дуже, дуже налипає до лопати земелька. Дуже багато вологи, скільки дощі не перестають нас дивувати, вражати. Захарчик, тікай.
А ну,
Відходь. Доць, відходь.
така вода ще чуть-чуть.
Марфа, ти помічниця, теж відходь.
Така покажи, скільки
Дивіться, таким чином працюємо.
обалдеть, скільки.
Засипаємо нашу траншею. Земля просідає.
Я нашла!
Діти збирають черв'яків дощових.
На, Захар!
Готуються на рибалочку, да?
Да, мы точно рыбалку, да.
До речі, до речі, в мене товариш займається Е, ставком.
Захар, цыпля.
Взяв в оренду ставок і вирощує там непогану рибу. Так що, кого цікавить, напишіть мені в коментарях, здається, Гадяцький район. Е, так що я ще там не бував.
Я вже ще одну знайшов.
Мене Макс е, запрошував на рибалочку.
А вона мурашки шукає черв'як.
Я узнаю номер телефону, по якому можна зв'язатися по поводу рибалки в Гадяцькому районі, і залишу в описі під даним відео.
Це нам на рибалочку. Ми будемо рибу так ловити. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось.
Так що, може, локацію за- залишу там, заставлю. Так що, кого цікавить, з рибаків з Полтавської області, е, ставок є дуже хороший. Згадав тему черв'яків і рибалка. Рибалка згадалася.
Оце нам на рибалку. Я нашла черв'яка.
Да, то нам на рибалку.
Только папа, если, если папа найде ще якусь миску, щоб для їх на удочку.
Молодці. Бачите, які помічники? Миску. А ми працюємо.
Ось. Молодець, Захар.
Е, ну що вам сказати, шановні, буквально за годинку часу зробили ту роботу, яку вже давно було слід зробити. Зараз показую.
Сейчас хочемо.
Дивіться. Позакидали всі траншеї. Одну траншею, іншу. Тепер вже не страшно, хай земля всідається. Якщо що, добавимо, у нас он землі купа. Да, Захар?
Да.
Ну де ми яму там копали? Що ти хочеш підписникам їм сказати?
Ну нічого, зараз їдемо по воду до діда Захар.
Я вам так скажу, мене сьогодні земельні роботи не покидають. Бачите, дружина дала завдання. Накопай картопельки. <laughs> Дивіться, скільки кущиків накопав. Раз, два. Ну, з десяток кущів, може, штук дванадцять. Бачите, лопата. До лопати все пристає, бачите, яка земля. Дивіться, як тісто. Дуже-дуже мокро. Так, картопелька, бачите, яка? Рив'єра вся брудна. Молоденька і брудна. Зараз її потрібно помити під водичкою. Ну що, місія виконана, да, шановні? Ідемо далі. Так, Захарчик, що? Куди ми їдемо? Нам мама знову нарядів тут надавала на вишні.
А зачем нам тут?
Я ж не знаю, у мами спитав би, зачем нам вишні.
Їх вже тут дуже трошки осталось.
Так, ми тут обірвали ось три деревинки обірвали, а ось цю четверту маленьку ми не обривали. Зараз ми її постараємося обірвати, правильно?
А як ми бур'яни все?
Ну в бур'яни підемо, а що? Ти що, вужів боїшся? Ні? Ну давай рвать, помагай батьку. Прийшов на допомогу, помагай.
А п'яту як
Іди сюди, тут ти достанеш. Так, і ось вишенька, яка в нас, і ось невеличка. Так що, я думаю, на відеречко вишень тут вистачить. На, не бійся, іди сюди. Що ти? Їстимеш вишню?
Угу.
Правильно.
Вкусно.
Смачна?
Угу.
Ну давай обривай. Що я сам буду обривати, чи що? Прийшов один допомагати. Поїсти, чуєте? Куди це годиться? Що ти хочеш моїм підписникам ще сказати?
Та нічого.
Кажи.
Я також проснувся.
<laughs> Канікули, да?
Да. Я скучив за своєю Міланою в школі.
Да.
Другой, біля садика.
Да? А, із садика Мілани?
Угу. Да.
Ти сумуєш за часами, коли е, ти ходив в садочок, да?
Угу.
Дуже?
Помню свою фотку з Міланою.
Капець. Так що треба, може, з'їздити до неї в гості.
Де вона? Вона десь живе.
Ну, ну, до неї додому поїхати.
Ну як?
Ну, я тебе повезу.
Коли?
Ну, коли захочеш.
Давай завтра.
Що ти хочеш? Цвіток треба якийсь купити, да?
Угу.
Шоколадочку.
Угу.
Да?
Да.
<laughs> Ну, добре. Не, не обіцяю, що завтра, але цим літом, я думаю, повезу, якщо дуже хочеш.
Хочу.
Домовились?
Да.
Ну, все. Працюємо, це мотивація в сина, да? Рватиму вишні за те, що повезе батько до подруги. Ото так. Учіться, я не знаю. Це мотивація з мотивації. <laughs> Ой, Захарчик.
Ось росте вишень.
Та вишенька, черешенька, все, а ми працюємо, шановні.
Ну, ми обірвали, папа, цю деревину, більше тут немає. Пошли на другу. Хай на следующий год це росте.
Піш... Пішли. Дивіться, шановні, ми обірвали оцю ж деревинку невеличку. У нас такий врожай, з неї пів відра. Ну, це дуже-дуже мало. Відносно вона, ягода, не така крупна, як на отих от шишацьких вишнях. І ось у нас ще є одна. І ось ще одна. Так що у нас тут, е, рахуйте так, що вишневий сад у нас у дворі. Ну що, працюємо далі, синочок.
Да.
Обриваємо. Це ти в мене помічник. Працюємо, працюємо. Потрібно з маличку привчати діток до роботи. Розумієте? З маличку. І буде толок. Да, синочок?
Угу. Так нам ще на оту сторону йти.
Потрібно обірвати її всю. Ну, хоча б нарвати відро.
А так, вона ж дає плоди, потрібно їх збирати. Так, друзі, ну не пройшло й годинки часу. Ми обірвали цю вишеньку, потім ту маленьку, потім оту наступну більшу, та що в нас на території, а далі вже пішли вишні сусідські. Так що, Захарчик, їдемо на ринок продавати.
Да.
Будемо грошики мати.
А коли будемо продавати?
Та це мамі. Тобі аби що продати, чуєш?
Да, щоб були в мене гроші.
Любиш грошики?
Да, щоб за них щось купляти.
Морозиво, да? Молодець. А мама попросила вишень, так то таке, да? Ні, ці вишні веземо до мами, додомцю. Так що їдемо так потихеньку, не спіша. Так, не, не швиди, бо там машина може бути. Їдемо, їдемо далі. Так, у нас ось нова місія, да, Захарчик? Їдемо додому від батька, набираємо водички і їдемо на хутір, да? Взяли водички, чи той бочку. Бачите, що вітер натворив. Повилажувало в людей і пшениці, і ячмені. Це страшне. Їдем, їдем. Ну, як я й говорив, ми вже всім сімейством практично на старому хуторі. Дивіться, що нам потрібно сьогодні зробити. Зробимо заколот один. Отут був бетон. Ми його, як оцю ж всю ж конструкцію робили, трошки збили. І вся вода тече сюди, на стіну, на двигун. І тут потрібно залити, пролити. І мені не подобається цей ось отвір. Я взяв уголочок, зараз попробую заварити, щоб воно все було цивільненько. Адже сюди потрапляє вода, також це не до вподоби. Мені, да, Захарчик? Помічник ти мій. Ну це, як кажуть, знаєте, бідному жениця й дня мало. Нічого не предвіщало дощу, да? Ну, та хмара тільки. А тут він такий дощ іде дрібний, як кажуть, курячий чи сліпий, як кажуть, сонце й дощ. А ну напишіть в коментарях. Захар, ну не так цю маску носять. Дивіться, як він носить маску. Маску носять нормальні мужики отак ось. О. Бачиш? Круто? Ну і все.
Так, у нас розбризкався реально дощ. Потрібно заховати хоч сварку, болгарку, бо не годиться. Такий, такий інструмент шикарний, щоб не згорів, не дай Бог. Так, друзяки, шановні підписнички, а ну дивіться, так буде краще чи ні? А ну, Захарчик, дай. Е, прибери цього уголка, оцей уголок убери, той, що я причепив поки що. Да. Так буде краще, ніж отак, а ну, на вашу думку. Я думаю, краще. Став його назад. Нічого туди не потраплятиме. Так, батько тут уже робить заколот. Один до чотирьох, да? Працюємо. Займається кожен своєю роботою. Так що проваримо, увімкнемось. Так, ну і, шановні, ми попередньо приготували місце наше робоче, де ми будемо заливати. Бачите, е, убрали та сантиметрів десять-п'ятнадцять, п'ятнадцять, мабуть, е, цього ж земельки. Воно так земля була. Е, зараз зальємо по колу і в цілому, бачите, чому б вона е, не затікала волога сюди. Бачите, які отвори. Бачите, все лється прям. І ось яка стіна. Чорнюча від вологи. Надіюся, ми зменшимо потрапляння вологи в цю яму. Працюємо далі. Так, хлопці зробили заколот. Чекали мене, поки я тут доварю. Дивіться, дві смужки проварив. Дивіться, як воно виглядає. Цивільненько, красиво, акуратно. Е, тепер наша задача залить бетоном. Ну, я ще хочу, у мене є невеличкий уголочок, кутик. Отут ще проваримо, щоб і сюди волога не забивала. Так що, а тут є в мене такий невеличкий метал, може цвяхи. Так, поставляю, позаварюю, так що не переживайте, тут все буде цивільненько. Тут більше е, підставляти потрібно, оскільки, не копай, Захар, оскільки деформувалася кришка, коли ми варили. Ну нічого, все буде добре. А так, що вам ще сказати? Зараз будемо заливати. Бачите, тут бетонна плита є, ну ось перев'язка, цвяхи, ну воно все не годиться. Потрібно оновити. Все-таки не хочеться, щоб сюди потрапляла зайва волога, розумієте? Так.
Папа Вітя.
Так, бери мастерок і отуди його проштовхуй.
Я. Да, зараз. Так. Таким чином. Хай проливається туди в отвір бетон.
А оце зачем тут?
І отак ми приберемо його звідси.
Захар помагав, да, Захар?
Та Захар тут помічник.
Та так синь.
Ну що, проливай.
Я?
Та батько. Щас проливає. Заливає. Так.
Так воно отут велике.
Ну так воно ж і потрібно, щоб тут, щоб тут пролилось, синок.
А зачем?
Щоб сюди вода не капала.
А ось іще дирка.
Да.
Вірно.
Помічник ти мій. Ти мій помічник?
Да.
Молодець. Сьогодні ми вже таку, такої роботи зробили з тобою. Просто. Так, шановні, тепер вже я роблю заколотик. Батько там біля погреба цього. Заколот один до чотирьох, цемент п'ятисот і нічого нового для вас не відкрив. Захар тут стабільно балується. Хоче мотоблок тут розкурочить нам. Не треба заводить, Захарій. Ти що? Ох ти й балуваний, в кого ти такий вдався? Кого?
М?
Кого вдався такий?
Не знаю.
Я був такий самий, я відкрию тобі секрет.
Що одна що?
Так, ну що, бать, в цілому все, можна нагружати. Працюємо, працюємо. І так, шановні, поки Валерчик тут вимивав мішалку, батько тут уже доробляє красу. Ви що? Ти що, ти що? Все воно під уклоном буде стікати сюди водичка. Бать, ну ти майстер.
Будемо на це сподіватися.
Ти майстер. Що сказати? Що сказати? Чекаємо, поки засохне, застине. Дивіться, яка ситуація. Пішло сюди буквально мішок цементу п'ятисотого. Так, Захар тут ламає мішалку. Так, не треба. Вона в нас одна. Її потрібно берегти. Відходь. Це небезпечно біля неї стоять. О, так ти в патріотичних тонах. Я тільки до Петра, бачиш? Ну, нормально, да? Хто тобі такий стиль підібрав?
М? Я сам.
Є. Принеси там е, мішок цементу, там трошки залишилось, синок. Тільки швиденько, пробіжись. Тільки не розсип. Так, он Ульянович косе. Косе люцерну, аж гай шумить.
Побажаємо йому, побажаємо Ульяновичу удачі.
Пошли, друзья!
Так, синочок, давай батькові неси, дідусеві. Молодець. Не розсип на себе його хоч. Оце помічник. Що б ми без нього робили? <laughs> Що б ми без тебе робили, синочок? Він тебе не чує. Там... Він тебе не чує. Так, друзі, а ми працюємо далі. Так, добре, бать, дякую тобі за допомогу. Дай Бог тобі здоров'я. А ми що? Ми тут складаємось потихеньку та їдемо додому. Як мої друзі закарпатці кажуть, домі. Їдемо додомцю. Бачите, яку тут красоту зробили. А ну на оціночку. Та я думаю, буде стікати сюди вода. А ви напишіть в коментарях, правильно ми зробили чи ні. <laughs> Ось і Захар уже летить. Що ти? Де ти цей пітбайк віджав?
Воду тобі.
У кого?
Воду тобі. Да.
Хорош велик?
Да.
Ти ж на спортивному гасав.
Тепер це да.
Це й подобається. Це добре. Ні, ми зараз збираємося, їдемо вже додому. Так, шановні. Привіз мені водички, але я не просив його. Оце дбайливий син, да? Дбає про батька. Так, що нам тут залишилось? Відеречко зараз помиємо. Сміття оце хай висихає, потім приберемо. Так, закрить наш погріб. І в цілому на сьогодні робота зроблена. Тут іменно. Покосить бажано, шановні, ніяк не доходять рученьки. То поліття на городі, знаєте, скільки полоть? Картопельку і так і далі. Дуже багато полоть, полоть ще раз полоть. Оскільки ці дощі, дощ за дощем, не встигаємо нічого. Інтенсивно полем. І ось сонечко припече, волога вийде, бо на город не ступнеш. І будемо заново полоти. А тут, я думав, тут соя, а тут горох із сої, щось таке намішане, дивіться.
Ось і соняшник падалішній. Тут щось незрозуміле росте. Хто зна що. І в мене хто зна що, бачите, будь-які які. Ну нічого, ви ж знаєте мене. Все зроблю, всьому свій час. Бо дуже багато домашньої роботи. Ви не впізнаєте цей нинішній хутір, да? Ну нічого. Все буде добре. Все буде добре, хіба вона не схоче. Так, собираємось. Так, шановні, ми приїхали на нашу пшеничку. Бачили, які пшениці? <laughs> А, бач, бать, виложило всередині.
Заморозка, да? Ну нічого страшного.
Захара тут пшениці не видно. Варюшка, Варюшка, іди сюди.
Варя, іди бігом.
Нічого.
Варюшка.
Варя. Варя.
Та вона краситься.
Отак Гуляновичі погнав сіять нашу пшеницю.
Вона що так?
Отак.
Ну, потрібно вже скоро буде молотити.
Отак.
Да, тут уже зерничко,
А хто нам буде молотить?
Ульянович.
зерничко налилося вже дощі.
З дядей Льоней.
Дощі пішли, зерно налите. А Варюшу, Варюшу не видно пшениці.
Да.
Оце
Ой.
<laughs> Марфа вообще загубиться тут, да?
да. Це пшениця.
Вставай. <laughs>
Вау! Дивись, де.
Хто-то виложило.
Немає.
А що, ну ти ж підписникам пам'ятаєте, як ми підживляли?
Да, Вовчика товариша мого легка рука. Бачите, підживив весною. Недавно це було тільки. Пам'ятаєте, з цим же ж, з лійкою мотався, з румом, чи як там він розкидали, ну, з розкидачем розкидали селітру, яка пшеничка.
Розкидай.
Тепер хай дасть Бог нам зібрати її. Бачите, яка
Вау!
краса. Світла в нас зараз нема, ми вирішили виїхати зробити обзор.
Віра так.
Обзор по,
По зернову.
да, по зернових, по ранніх зернових.
Порані, порані зерно. У нас ще пізніє є кукурудза.
Варя тут загубилась. Так, тільки не бігать.
Не бігай. Не витопчуйте тут краю.
Мама ще мене сфотографірує.
Ти.
Сфотографіруй, звісно.
Да, отак.
А Варюша мені сяде на.
<laughs> Ну добре, підписнички, зараз ще трішечки подивимось та їдемо на ячмінь.
Привет!
Залишилось, залишилось, щоб вона достигла благополучно.
Да, хай достигає, дай Бог, і все буде хорошо. Що ти скажеш, бать, щодо ячменя?
Та ну, на цю пору року солідний ячмінь.
Хороший?
Ну, звісно, пшениця буде раніше по молодьбі. Звичайно, ячмінь. Ну, ячмінь, пшениця все таке, все таке ж вона озима. І вона вже з весни, з весни вже вона стартонула.
Не бігай.
От. А ячмінь ми посіяли тільки навесні.
Пам'ятаєш, Захарчик, ми тільки сіяли з Ульяновичем тут.
Понятно.
Твій дебютний перший раз на сівалці.
Ну, вже ячменьові теж молочно-воскова стиглість. Вже, а, вже, вже налилося зерно,
Да?
А там трошки всередині похиляло.
наливається форма. Ну, в принципі,
Не бігай, не бігай тільки.
рівненький. Десь ось уже, де переросший, вже, ну, в смислі, де маса більша, положило бурею.
Да, буря була.
Ну, тут комбайном потихеньку, потихеньку, як іти, воно його підніме мотовилом.
Підніме комбайн?
Та я думаю, підніме мотовилом. Ну, звісно, якийсь відсоток, то, якийсь відсоток то тут не, не візьметься, ну, а взагалі. Буває, бували ще й хужі, хужі моменти.
Ну да.
Просто що колосок важкий, і буря, і він лягає. Ячмінь саме такий під вилягання, такий, да, вразливий, вразливий.
Вразливий, да?
Дивіться, друзі, лелека сім'яньки.
Так.
А, лелека, сім'я лелека, це дяді Діми.
Да. Он.
Він що, їх сам
Вчора
В дяді Діми лелеки живуть.
приручав?
та не, не знаю, де базарі.
Це що, він сам їх приручав?
Подожди.
А межа мають ось по розору, чи ні?
А, та не.
Він їх приручав, папа?
Та кажи, кажи, що?
Дивіться, друзі, який ячмінчику е, такі насінчик.
Ні. Який ячмінчик?
Вон, бач, який цей бігає, як із за тим акумулятором.
Насіння. Ті.
Як сайгак.
Де?
<laughs>
Де, папа?
Та,
Ну що вам сказати, це Вовчика товариша, да?
ну, Вовчика якийсь раніше, бач, він вже жовтий.
Бризкав. А чим він бризкав?
Варя, не бігай, там мог травити його.
Варя, іди сюди. Сюди йди.
Ну він то травив та пізніше. Іди сюди, Варюша, бігом.
Того що?
Ну це сорт інший може бути. Він е, може бути трішки раніше.
Раніше.
Да. Бач, він уже фон такий у нього набагато він жовтіший, такий вже.
Ну да, у нас зеленіший.
Порівняно з нашим, да, то
Так що, шановні, і, да, дай Бог будемо з хлібом.
будемо з хлібом у цьому році.
Що значить, коли є волога? Бачите, волога робить свою справу. В цілому, пшениці в цьому році, ячменища.
Та й кукурудза вже, вона вже тіньов.
Та й да, кукурузка нічого.
Дивіться, голуби!
Та то не голуби.
Та ось же ж лелек.
Це в дяді Діми.
Бачите, в дяді Діми яка краса.
А що, їх він приручив?
Приручив, гнізда поробив, і вони в нього живуть.
А як він навсолі?
І вони кожен рік прилітають.
Да, кожен рік приїжджають до себе додому, прилітають.
Я хочу своїх приручити, я одну піймав.
Це папі треба.
Маленьку.
Потрібно зробити мені таке саме гніздо, і тоді будуть у нас лелеки. <laughs>
Я одну малесеньку
Так що, шановні мої підписнички, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішній продуктивний день. Так що підтримайте нас вподобайкою, коментарем, підтримайте нас добрим словом, гарним словом. І все буде добре, шановні мої, все буде Україна, слава Україні! Ось вам Бачите, яке поле. Яке красиве поле. Безкрайні поля України. Так що, шановні мої підписнички, а ну, підписничка моїм.
Всього самого найкращого бажаємо. Слава Україні!
Марюшка.
Слава Україні!
Молодець.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Молодці. Ну все, друзяки, до нових зустрічей.